Вправа 7.20. Перетворіть вираз на дріб. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас сума двох дробів, яку потрібно піднести до квадрату. Я пропоную спочатку звести до спільного знаменника, а потім вже підносити до квадрату. То у нас спільний множник, спільний знаменник буде y, що множиться на x. То додатковий множник до першого дробу буде x, а до другого дробу буде y. Є? То тоді ми можемо записати, що це дорівнює. Отже, х помножити на х це буде х у квадраті. Далі додати. А y помножити на y це буде y у квадраті. Ну а в знаменнику y помножити на x або xy запишемо. І все це потрібно піднести до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, якщо нам дріб потрібно піднести до квадрату, то чисельник підносимо до квадрату і знаменник підносимо до квадрату. То тоді це буде дорівнювати, у чисельнику записуємо як х у квадраті, так, до квадрату, квадрат першого виразу, потім додати подвоєний добуток першого та другого виразу 2, що множиться на х у квадраті і що множиться на y у квадраті. Ну і додати квадрат другого виразу, це буде y у квадраті до квадрату. А в знаменнику х підносимо до квадрату і y підносимо до квадрату. Так? І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику тоді х у квадраті до квадрату це буде х у четвертій степені. Далі 2, що множиться, плюс 2, що множиться на х у квадраті, y у квадраті, і плюс y у четвертій степені. Ну, а у знаменнику буде х у квадраті, y у квадраті. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас є різниця квадратів двох виразів. Я пропоную скористатися формулою різниці квадратів двох виразів, це дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Тобто записуємо, що це дорівнює. Якщо різниці цих виразів, то у нас буде m, що ділиться на n у квадраті плюс 1. Якщо різницю, то пишемо мінус. Ну і пишемо наш вираз, це m, що ділиться на n у квадраті, мінус 1, що множиться. Ну і на їхню суму, то це буде m, що ділиться на n у квадраті плюс 1. Якщо суму, то пишемо додати, тут вже дужки не потрібні, m, що ділиться на n у квадраті, мінус 1. І це дорівнює. Ну що ж, тут розкриваємо дужки. Ну а тут, дивіться, сума плюс 1 і мінус 1 дорівнює 0. Тут розкриваємо дужки, у дужках перед якими знак мінус. Ну що ж, то ми одержимо в дужках m, що ділиться на n у квадраті плюс 1. Потім перед дужками мінус, то буде мінус m, що ділиться на n у квадраті. Було мінус 1, стане плюс 1. Ну і множимо. Тоді m поділити на n у квадраті плюс m поділити на n у квадраті, це буде 2m на n у квадраті. І це дорівнює. Ну а тут, дивіться, у нас є сума у дужках плюс mn у квадраті і мінус mn у квадраті. Ця сума дорівнює 0. У нас залишиться 1 плюс 1, це буде 2. Ну що ж, записуємо, це буде 2, що множиться на 2m, що ділиться на n у квадраті, або 2 перших, що множиться на 2m, що ділиться на n у квадраті, або записуємо 2, що множиться на 2m, що ділиться на одиницю, що множиться на n у квадраті, або 2 помножити на 2 – це 4 m, що ділиться, одиниця помножити на n у квадраті, це буде n у квадраті. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Перетворіть вираз на дріб ми перетворили. В першому завданні записуємо х у четвертій плюс 2х у квадраті y у квадраті плюс y у четвертій, що ділиться на х у квадраті y у квадраті. Ну і в другому завданні у нас вийшло 4m, що ділиться на n у квадраті. Ну що ж, ось таке завдання на формули скороченого множення, а також дії з дробами. На цьому вправу завершено.